А тем временем возле здания Верховной Рады продолжается митинг против повышения тарифов на коммунальные услуги. На месте работает наша съемочная группа, и с нами на связи наша коллега, корреспондент Леся Веремий. Леся, как проходит митинг, чего требуют активисты и как долго собираются продолжать оставаться на месте?
Чуємо якусь реакцію в Кабінеті Міністрів. Як вони вважають, чи справедливі тарифи, чи вони потребують перегляду, чи ні. Тому, будь ласка, прохання всіх зібратися ближче до сцени.
Вітаю.
Напевно, організованою ходою перейдемося до Кабінету Міністрів.
Зараз біля Верховної Ради встановили сцену, на ній періодично показують театралізовані дійства.
Будемо очікувати, що до нас представники влади прийдуть і повідомлять якісь своє бачення чи оцінки.
Ну, от одне із них – це чиновник, такий збірний образ. Організатори кажуть, чиновник намагався підвищити тарифи на газ, але чорти його забрали до пекла.
Будь ласка, підходьте ближче до сцени, будь ласка. І, е, шановний,
Також на сцені встановили, стоїть бочка з порохом, на якій сидить кролик.
шановні ошукані платники, ми дуже дякуємо, що ви разом з нами.
І також стоїть поряд зі сценою шибениця.
Автомайдан так само.
Організатори кажуть, вона символізує оці нові високі тарифи, що вони вбивають українців.
п'ять-десять хвилин пауза, і ми організованою колоною будемо йти до Кабінету Міністрів.
Отже, поки що бачите, скільки людей знаходиться на площі перед Верховною Радою.
Дуже дякую. Може, хтось хоче ще виступити? У нас, в принципі, є пауза. Представляйтеся, представляйтеся, у нас вільний мікрофон.
Кажуть організатори, що зараз саме якраз час обідньої перерви, тому багато мітингувальників пішли дещо перепочити і потім знову сюди повернуться, тому що увечері планують тут влаштувати концерт, а сама акція протесту триватиме ще, ще й завтра.
Прохання єдине не забувати, що ми тут стоїмо за соціальну справедливість, за соціально справедливі тарифи. Тарифи під контроль! Тарифи під контроль! Тарифи під контроль!
Тобто два дні протестуватимуть біля Верховної Ради проти підвищення тарифів.
Тарифи під контроль!
Леся, скажи, пожалуйста, насколько численна акция?
Вас вітає голос Майдану! Україна! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Я, я перепрошую.
Леся, скажи, пожалуйста, насколько многочисленна эта акция?
Можна повторити питання? Я не почула, тут досить шумно.
Не перебивати. Значить, дивіться, прийшли тарифи, люди ще не кажуть,
Ну, вранці було десь близько сотні активістів. От зараз, кажу, вони дещо розійшлися, організатори кажуть, пішли пообідати, але повернуться. Також відомо, що приїхали люди з різних міст, тобто тут не лише кияни, тут організатори кажуть, приїхали із, зокрема, Запоріжжя, зі Львова, з Тернополя люди є, ну, тобто з різних міст України, з різних куточків країни.
влада з народу, для народу і слуги народу. І якщо ці слуги не
Если я правильно понимаю, сегодня и завтра должна продолжаться эта акция. Будут ли оставаться люди на ночь? Предусмотрено для этого, есть ли палатки и как ведут себя правоохранители?
Слава Україні!
Шановні колеги, тут підказують наші побратими, що, можливо, нам треба трошки зачекати.
Наметів тут не встановлювали, тобто, мабуть, не ночуватимуть саме на площі, але акцію продовжать завтра.
Зараз буде перерва в Верховній Раді, і шановні народні депутати будуть виходити на цю площу.
Вранці знову зберуться і знову на сцені відбуватиметься дійство.
Шановні ошукані вкладчики, шановні ошукані платники, є пропозиція п'ять-десять хвилин зачекати.
Верховну Раду охороняють посилено охоронці, але сутичок між мітингувальниками не було.
Зараз будуть виходити народні депутати, може, вони до нас приєднаються, підемо разом до Кабміну, спитаємо.
Тобто мітинг проходить мирно і поки що сутичок із правоохоронцями не було, хоча вони чергують тут, тут у посиленому режимі.
От бачите, у них перерва. Почекаємо, давайте другій на
Спасибо, Леся. Леся Веремий из-под стен парламента Украины была с нами на связи, рассказывала о митинге недовольных тарифами.